О, дивись, я тобі щось покажу. Ти знаєш, що то за дерево? Оце?
Ні.
А оце ті от ягідки на підлозі. О.
Ні.
Це алича. Ми колись збирали їх. Ой, біля нас, біля дерева, ой, біля. О, дивись, впало. Біля нас росло дерево, і ми збивали ніби палками і їли смачну аличу. А коли ще могли на цей вилізти на дерево, потрусити і принести додому. І бабуся Леся смачна. Варила компот.
Клас! Я не дуже вмію лазити по деревах, але я лечу би хотіла.
Аличу.
Я лечу.
О, алича, ще дві впало, йдемо збирати. Лови. Лови. Налітай. Ой. На тобі кульок, який я маю, назбираємо зараз ще. Занесемо бабусі, хай компот варить, але збирай такі, щоб були цілі, а не полопані.
Тільки.
А!